Доброго ранку, малята! Рада усіх вас бачити. І ми з Катрусею запрошуємо вас на заняття.
Малята, але спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. Є колеса, кермо, кабіна. Ну, звичайно, це правильно, машина. Дітки, а тепер скажіть, нас багато чи мало? Так, багато. А тепер подумайте, чи помістимося ми у звичайний легковий автомобіль? І я думаю, що ні. Тому пропоную вам поїхати автобусом. Давайте розглянемо автобус. Він довгий чи короткий? Довгий. А скільки місць для пасажирів в автобусі? Правильно, в автобусі для пасажирів багато місць. Що ще в автобуса є? Так, колеса є, кермо є, а ще є багато вікон, двері. Автобус їде потихеньку і зупиняється на зупинках, забирає та висаджує пасажирів. Ми теж будемо пасажирами і поїдемо автобусом. Поки ми їдемо, давайте складемо розповідь про автобус. Що це? Це автобус. Якого він кольору? Автобус жовтого кольору. Що в нього є? Так, в автобуса є колеса, кермо, а ще багато вікон і двері. Кого перевозить автобус?
Автобус перевозить пасажирів. Автобуси і автомобілі їдуть по дорозі. Де їдуть автобуси і автомобілі? Правильно, автобуси їдуть по дорозі. Автобусом і автомобілем керує водій. Запам'ятали? А тепер ви скажіть, хто керує автобусом? Молодці! Люди, які йдуть пішки, називаються пішоходи. Пішоходи ходять по тротуару. На дорогу їм виходити не можна. Де ходять діти? Вірно, діти ходять по тротуару. А тепер давайте пограємося в гру, що перевозить транспорт. Погляньте уважно, що це? Цегла. Яка машина перевозить цеглу? Молодці! Вантажна машина перевозить цеглу. А це діти. Який транспорт перевозить дітей? Правильно, дітей перевозить автобус. Це пісок. Який транспорт перевозить пісок? Так, вантажний транспорт перевозить пісок. Сім'я. На якій машині поїде сім'я? Ну, звичайно, сім'я поїде на легковій машині. Молодці, діти. А тепер скажіть, на чому ми подорожували? Правильно, на автобусі. А хто керує автобусом? Вірно, автобусом керує водій. Як називаються люди, що їдуть в автобусі? Люди, що їдуть в автобусі, називаються пасажирами. Які ж ви розумні, ви просто супермалюки.
Діти, ви гарно працювали, але наше заняття вже закінчилося. До побачення!
До побачення, малята!